Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це вечірня повільна м'яка практика для підготовки до сну. Підходить для всіх рівнів. Нам знадобляться два блоки, так як ми одразу ж почнемо на них. Вкладаємо їх або буквою Т на другий рівень, або на перший рівень. І можна також вкласти їх паралельно один до одного. Вибираємо свій варіант, використовуємо перші кілька секунд, аби вмоститись зручно. І лягаємо лопатками, між лопатками на перший блок, а другий під головою. Вирівнюємо ноги, розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. Відчуваємо підтримку блока під спиною і стікаємо вниз з обох боків грудної клітки, в ключицях і в плечах. Сповільнюємо дихання.
Втискаємо підборіддя, повільно піднімаємо голову, забираємо блок з-під голови і блок з-під спини. Піднімаємось вгору і сідаємо в позу оленя. Права гомілка паралельно до короткого краю килимка, а стегно паралельно до довгого краю килимка. І ми зміщуємо вагу на праве стегно, ліве паралельно до короткого краю килимка та до лівої гомілки, а ліва гомілка паралельно до довгого краю килимка. І ноги утворюють кут дев'яносто градусів в колінах та стегнах. Ми відхиляємо з корпусом назад в діагональ. Можемо залишитись на руках або опуститись на передпліччя. Якщо вистачає гнучкості, можна повністю лягти на спину. Але нам повинно бути комфортно в лівому стегні. Якщо розтягування надто інтенсивне, краще залишитись корпусом вище. Дихаємо животом глибоко. І перекочуємось через праве стегно, через правий бік, аби підняти себе вгору.
Поправляємо положення і розвертаємось так, аби корпус дивився на праве стегно. І тягнемось низом живота до ноги, нахиляємось вперед. Не обов'язково заходити глибоко в складку. Розтягуємо праве стегно зовні. Повільно піднімаємось. І через п'ятки переносимо ноги в те саме положення, але на лівий бік. Зміщуємо вагу більше на ліве стегно. Відходимо корпусом назад в діагональ. Тут розтягується передня поверхня стегна і зовнішня поверхня стегна.
Можна злегка перекотитись через ліве стегно, аби піднятись вгору, і розвертаємо корпус, аби він дивився на ліву ногу. Зараз з прямою спинкою, не округлюючи поперек, тягнемо низом живота до ноги. Можемо зайти глибше, опуститись або на передпліччя, або вкласти голову чи на кулаки, чи на долоні, щоб шия не працювала. Дуже повільно виходимо з положення. Через п'ятки піднімаємо коліна вгору і вирівнюємо ноги. Тягнемо низом живота до стегон. Можна зігнути ноги в колінах, скільки потрібно. Ми вкладаємо живіт на стегна. Охоплюємо щиколотками рука, щиколотки руками. І тут ми з прямою спинкою побудемо протягом кількох вдихів в цьому положенні.
Знаходимо трішки більше довжини в хребті, розтягуємось між куприком і маківкою. Пальчики працюють на себе всі п'ять від великого до мізинця. І розслабляємо голову та плечі. Не тягнемо тепер нічого руками. Дозволяємо тілу розслабитись трішки більше з кожним наступним видихом. Дихаємо животом та попереком. І дуже повільно виходимо з положення. Права нога пряма, ми ліве коліно підтягуємо до себе і перехрещуємо стопу через праву ногу. Стопа тісно приклеєна до поверхні. Охоплюємо праве стег-, ліве стегно правою рукою, а ліва рука позаду на пальчики. Ми розвертаємось в скрутку. Можемо бути в цьому положенні, якщо хочемо трішки глибшого, згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо стопу до лівої сідниці. Але ми тісно сидимо обома сідницями на поверхні. Скрутка від пупка. Живіт та стегна дивляться вперед. І ми розтягуємось між куприком і маківкою. Розвертаємо корпус вперед.
Вирівнюємо праву ногу, можна допомогти собі руками. Знімаємо ліву, йдемо в скрутку на другий бік, підтягуємо праве коліно до себе спочатку, перехрещуємо ногу через ліву, або звідси розвертаємось в скрутку, або згинаємо ліву ногу в коліні, перевіряємо сідниці і стопа тісно приклеєна до поверхні. Охоплюємо лівою рукою праве стегно, скрутка вправо. Дихаємо животом глибоко, наповнюємо його на вдисі всі напрямки. І злегка підтягуємо на видисі. Розвертаємо корпус вперед і сідаємо, схрестивши ноги. Завершуємо практику сидячи. Якщо є бажання, можна одразу лягти на спину і продихати в шавасані. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів. Порівнюємо, як ми почуваємо себе тепер, порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок. Зводимо долоні біля грудей та нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось. І я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Залишіть, будь ласка, коментар під цим відео про те, як ви почуваєтесь після даної практики. І підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня і буду рада бачити вас в наступному відео.